Думаю, більшість з вас знає, що таке сквад. Якщо коротко, то збірка контент-мейкерів. Але чи знаєте ви, що таке арт-сквад? По факту те ж саме, але з художниками. І сьогодні я розповім вам про сквад, що зробила я. Перший укр-арт сквад. Ну, перший, тому що я не знаю інших. І я могла зробити просто об'єднання авторів, але вирішила додати трошки лору моєму скваду. Тому в виделці, до речі, саме так він і називається, всі художники — це програми на одному комп'ютері. Сподіваюсь, ви зацікавлені, але ймовірно не до кінця розумієте, про що я тут взагалі кажу. Ну, краще всього вважаю пояснити на прикладах, тому першим буду, звичайно, я. І я текстовий редактор Mira Word. Але в орфографію не вірю, тому майже завжди підкреслю червоне правильне як неправильне. Не сказати, що звичайний текстовий редактор так ніколи не робив, але я ще й сама пишу неправильно. Також обожнюю використовувати ті самі дебільні японські текстові емоджі. Знаєте, в них є свій особливий вайб. Також хотіла вам сказати. Блять, да, інші художники. Це от містер Модератор 7000. Воно. Коротше, це от бот-модератор, котрий банить користувачів по настрою. Пряма цитата. Насправді вона добра. Пу-пу-пу. Ага. Наступний файл. Здорово. А це булка, і вона файлова провідниця.
Так, момент. Не тут, не тут. Вибач, нічого не можу знайти.
Да, жаль, звичайно, що файли вона погано знаходить, але, ну, блін, вона няшка. Звичайно, нашому комп'ютеру потрібен захист від віруси, трояни там всякі. Для цього нам і потрібна ж мега-хацкер Т, вона типу антивірус. Ну, зі всіма буває.
М? А, Мірочка, заходь.
Це от Мері Home, система розумного дому, але, як ви вже зрозуміли, в нас тут всі з приколами, тому в неї теж є деякі, а саме вона не любить людей, не пускає всяких гуманоїдів в дім. Так, котики, всякі тваринки — це вообще кайф, але ваші ці people, you know. Ага. Ей, куміко, який сьогодні день тижня?
Жовтий.
Ну, дехто просто куміка чат-бот, котрий завжди вам видасть неправильну відповідь.
<laughs> А є дещо, про що ми не балакаємо. Цікавий лор – це круто, але ви могли подумати, який сенс мені підписуватись. Ну що ж, є багато людей, що люблять дивитись на малюнки, але не читати щитпости та оце все. І хоч є, так, є художники, що такі постять, але будемо відверті, їх не сказати, що багато. І от в виделці ми публікуємо наші повноцінки, в планах ще міми по самому скваду та міні-комікси. Моя мрія – це не просто зробити телеграм-канал виделки популярним чи щось таке. Те, що я хочу, це зробити свій комфортний укр-арт фандом, без засуджень та токсичності. Тобто так ви можете малювати по абсолютно всім фандомам, що не є напряму москальськими. І все буде окей. Також я хочу поєднати українських художників, бо зараз ми всі доволі далеко один від одного. Якщо ви зацікавились цим не тільки як глядач, а й як художник, то можете приєднатися до нас. Заходьте в телеграм-канал, посиланнячко на нього в описі відео, натискайте на навігатор та переходьте до посту з набором учасників. А це була Міра. Пока-пока!